Це відділ релігії Рівненської ОДА. Тут відбувається реєстрація релігійних громад, які вирішили перейти з УПЦ Московського патріархату у Православну церкву України. На місці ми зустріли представницю громади села Кунин, що в Здолбунівському районі. Проте говорити на камеру жінка відмовилася. Був з нею і голова Здолбунівської РДА.
Вчора перша наша громада, а саме громада села Буща, повністю закінчила процес реєстрації, отримала виписку, фактично поставила крапку в цій своїй історії. Вчора розпочали процес реєстрації ще 5 громад з Здолбунівського району. Сьогодні зранку ще 3 громади, фактично, остання завершила. І сьогодні, 27 березня, на вечір, у другій половині дня, скажімо, після 5-ї, ми плануємо, що усі 8 громад отримають виписки з державного реєстру про те, що вони вже не тільки де-факто, а й де-юре є в лоні Православної церкви України.
Реєстрація релігійних громад на Рівненщині розпочалася вчора, після того, як 25 березня Міністерство культури зареєструвало управління Рівненської єпархії ПЦУ. Процес відбувається у два етапи. Спершу голова обласної адміністрації затверджує статути парафій, після чого дані про релігійну громаду вносять в єдиний державний реєстр.
Станом на сьогоднішній день повідомили нас про прийняте рішення приєднатися до Православної церкви України 44 громади. Розпорядженням голови облдержадміністрації номер 255 від 26 березня вчора було затверджено вже статути, зареєстровано 30 громад з вказаних 44. Також нам відомо про те, що ще 6 громад подали всі необхідні документи для того, аби зареєструвати розпорядженням свій статут, і готується такий проект розпорядження. Ми розуміємо, що багато хто очікував цього першої реєстрації, аби переконатися в тому, що дійсно це можливо. То в нас є в нашій області є перша ця громада, і вона свідчить про те, що це можливо, процес завершений.
Як повідомив заступник начальника відділу релігії Рівненської ОДА Ігор Соколовський, реєстрацію зміни підлеглості мають пройти не лише релігійні громади, які вирішили перейти з УПЦ МП у Православну церкву України.
Всі релігійні громади Української православної церкви Київського патріархату теж повинні змінити підлеглість і провести збори, прийняти рішення про перехід до ПЦУ. І так само всі громади Української автокефальної православної церкви, оскільки 15 грудня 2018 року, коли відбувався об'єднавчий собор в Києві, в Софії, перед початком собору ці дві церкви прийняли рішення про самоліквідацію і про перехід до ПЦУ. У нас в області 568 громад УПЦ в єдності з Московським патріархатом, 348 громад Української православної церкви Київського патріархату та 18 релігійних громад Української автокефальної православної церкви.
Громада Свято-Покровської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви Православної церкви України з села Будераж Здолбунівського району Рівненської області.
Відчуття піднесення, значить, як то говориться, такої благодаті приємної, що все-таки в нас буде церква України. От ми давно того чекали, люди чекали, більшість таких прогресивних людей, патріотів, от чекали цього дня.
Ми перші перейшли, наша громада села Орвена, враження перемоги. І враження того всього, що, напевно, вже закінчилось, ми перемогли, і ми будемо чути молитву на рідній мові, звернення до Бога. Ну, радість велика.